Виконуємо номер шість із розділу для найдопитливіших підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Доведи, що для будь-яких цілих чисел а, б і с значення виразу сума модулів різниць чисел а і б, б і с, с і а є парним числом. Приступаємо до виконання. Якщо ми від парного числа віднімаємо парне число, то різниця буде число парне. Якщо ми до парного числа додаємо парне число, то сума буде число парне. Отже, розглянемо випадок, коли А, Б і С парні. А, Б, С парні. Тоді різниця А і Б, Б і С, С і А числа парні. А сума парних чисел буде число парне. Число парне. Розглянемо другий випадок. Розберемося тепер з непарними числами. Якщо від непарного числа відняти непарне, отримаємо число парне. Сума парних чисел, число парне, ми вже це довели. Розглянемо випадок, коли А, Б і С непарні. Тоді наші різниці числа парні. І знов же сума парних чисел буде число парне. Число парне. Тепер розглядаємо випадок, коли одне із чисел буде непарне.
Але спочатку, якщо ми від парного числа віднімемо непарне, отримаємо число непарне. І якщо від непарного числа віднімемо парне, отримаємо число непарне. Сума числа непарного і непарного буде число парне. Нехай два числа А і Б парні, А і Б парні, С непарне. Тоді різниця двох парних чисел число парне, а різниця чисел Б і С, і С і А число непарне. Тоді маємо суму парного числа і двох непарних. Сума двох непарних чисел – число парне, а до парного знов додаємо парне, число парне. Аналогічно можна розглянути випадок, якщо А і С парні, Б непарне, і якщо С і Б парні, а А непарне. В усіх випадках значення виразу буде число парне.
Номер шість із розділу для найдопитливіших підручника Математика шість виконано.